Нагородженням містян та погашенням нової поштової марки відзначили День Незалежності у Кропивницькому. На захід біля пам'ятника Шевченку зібралися близько сотні людей. Голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович та очільник обласної ради Сергій Шульга вручили відзнаки військовослужбовцям, волонтерам, правоохоронцям та надзвичайникам. Нагородили посмертно відзнакою "Честь і слава Кіровоградщини" заслуженого архітектора України та геральдиста Віталія Кривенка. На завершення заходу погасили нову поштову марку “Вільні, незламні, непереможні”. Вона присвячена Дню Незалежності України та шести місяцям боротьби проти загарбництва Росії.
Ліси тухнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.